З новим днем, Україна! Сьогодні у мене на огляді в продажі автомобіль моїх друзів NISSAN LEAF 2016 рік. Куплена ними була в 2022 році, в 2020 пригнана в Україну, пробігу 90 тисяч кілометрів, 24-та батарея. Сьогодні про нього. Прекрасний стан, пристебніться, поїхали. Під капотом у нас електродвигун потужністю близько 107 кінських сил на передньому приводі. До речі, підкапотка тут не мита, от так виглядає все як є. Вона вигравалась на аукціоні Mindgame. Звідти автомобілі продаються цілими. Я так подивився спеціально лонжерони, додатково стакани. Я не бачу ніде ніяких втручань, всі герметики в заводі. От, і купляли її цілою. В 2020 році власник її приганяв, вона була в Харкові. В червні, здається, 22-го року мій приятель її купляв. Єдина пригода, яка мені відома, з Харкова, коли купили і гнали, трос буксировочний відлетів, пошкодив фару, її замінили і пофарбували морду. На ось цьому крилі десь тут була деформація трошечки, ну, від фари чи від петлі, не знаю, я не бачив своїми очима. Капот, коротше, морда пофарбована другим слоєм. Є, туманочки стоять, я там бачив, заказнаряди їх доставляли. Зимова гума на рідних дисках і на 16-х, бачите, в прекрасному стані. Є другий комплект 17 легкосплавних дисків з літніми шинами. Вони будуть віддаватись в комплекті з автомобілем, якщо ви покупець не жадібний і не скупий. Так, щодо ЛКП. До речі, в бронеплівці бачу тут на крилах. Раз, ручки перевіряю. Ручки, да, проклеєні. Дах. Так, наче все без зауважень, вона, в принципі, виглядає лагідно. Останнє ТО вона у нас в Дніпрі обслуговувалась на Автоімпульс на офіціальному Nissan сервісі. Тисячу тому назад була, від майстра отримала чергову приємну оцінку. Каже, що зараз їх в такому стані вже майже і немає, не зустрічаються. Бачу, на порожках є бронеплівка. Ну, якісь по ЛКП незначні, ну, десь незначні якісь, можливо, подряпинки. Вона не полірована, не готована. Дуже-дуже мізерні і мінімальні. А в цілому вигляд має дуже приємний. Лобове скло також рідне, бачите, Nissan. Все, стоїть, до речі, відеореєстратор. Батарейка тут стандартна, 24 кВт годин. Власники на ній проїжджають в середньому, не знаю, в якому вони режимі їздять, як вони там лагідно чи не лагідно, але 120-30 км вона у них проїжджає. Так, дивимось, тут дата конвейерна, четвертий місяць 16-го року, бачите. Тканина сидушки в бездоганному стані, я тільки що вже в цьому переконався. Є гумові килими, є другий комплект в багажнику лежить. Так, 4 склопідйомники, електродзеркала, протитуманки, таймер зарядки, тут і замок відчинення, так, зарядного пристрою, роз'єму, точніше, вибачте.
Ага, це, напевно, задні туманки, це передні, судячи з всього, виводили. Так, стабілізація вимикається. Тут у нас бортовий комп'ютер, залишок батареї там і так далі, всі витрати показує. Дивіться, 90 тисяч кілометрів зараз пробігу. Витрати пише, виходить, 5,7 кілометра. Проїжджаємо на кіловаті одному, на кіловат час одному, судячи з всього так. Ну там вже порахуйте, мені зараз не дуже зручно цим займатися. Тут яскраві щитка приладів. Ми зараз поставимо на всю. Тут у нас управління мультимедією hands-free, все по стандарту. Тут у нас є екорежим. На екорежимі, до речі, от я вмикаю 98 км залишку, пише, без екорежиму 94, невеличкі зміни є. Круїз-контроль, він тут, звичайно, наскільки мені відомо. Клімат-контроль у нас тут однозонний. Мультимедіа з Bluetooth, USB, AUX, все це тут є. Камера заднього виду присутня, бачите. Тут у нас обігріви передніх сидушок, роз'єм USB, роз'єм Type-C. Ой, Type-C кажу, <laughs> звичка, AUX. Місце під телефон, під гаджет, від куліси, перемикання передач тут. Підлокітничок, трошечки, правда, він закашлачений, його хімчистить би не завадило, він би став красивим. Ну і невеличкий тут такий підлокітничок. В бардачку лежить завітна книжечка, і так само заказ наряди всі, акт виконаних робіт. От останнє це в неї було 89 тисяч пробігу, да, 22, 10, 25. Тут у нас було в редукторі замінена олива, гальмівна рядина, перепрограмування датчику тиску шин, це, напевно, на зиму перевзували. В общем говоря, і тут є всі заказнаряди від першого і другого власника в Україні. До речі, на що можу звернути увагу? 98 км залишок, да, а батарея у нас на 74%. Теж плюс-мінус можна порахувати, що ми реальні цифри вам називаємо. Ну, нехай я увімкну обігрівач. От обігрівач вмикаємо, знімає там де 8 км. Ну, там обігрівач багато бере, зжирає. NISSAN LEAF на другому ряду сидінь. От я дядька з ростом 193 см. Попереду розвалився, я там нахабно, сам за собою сиджу, трошки колінами можу торкатися, але в цілому сиджу зручно. Стелю, ну, легенько десь торкаюсь в крайньому положенні, але в цілому сидіти зручно, я можу їхати нормально. До ліфу, в принципі, претензій нема. Нерідко доводиться, наприклад, в таксі мені там сідати і їздити з комфортом. І, до речі, дуже часто чую від водіїв гарні відгуки. Ну, я і так знаю, що Ліф себе зарекомендував в своєму класі як шикарний автомобіль, перевірений часом, такий народний улюбленець. Я вважаю, що тут все адекватно і добре. І в Nissan ще така фішка, що з другий ряд сидінь завжди вище, ніж перший. Це в рогах, в ліфах відчувається, не пам'ятаю ще де, ну ти сидиш вище, як Папа Римський, я кажу. Багажничок у ліфа теж гріх жалуватися. От другий комплект килимів, що я вам казав, тряпчаний. Зарядний пристрій лежить в комплекті. Ну, вона вдома і заряджалась в основному до домашньої зарядці. Є. Тут у нас компресор, аварійний герметик для шин в цій кармашці лежить. Все як має бути по красоті. От. І багажник прекрасний, спинки складаються, чистий, охайний, до речі, зачиняємо. Окремо ще хочу звернути увагу, на який стан у керма, у торпеди, нічого ніде не пошорхане. Ну, бачите, пластик весь приємний, охайний, майже як новий.
Ага, і парктроніки у нас ще позаду є. Я не помічав, бачите? Додатково облаштована. Обов'язково я роблю невеличкий тест-драйв. До речі, бачу, власник у 22-му році робив якусь реставрацію рульової рейки. Там є наряд замовлення. Ліфи по підвісці, по ходовці, до речі, дуже ресурсні. Позаду балка, все досить просто. Попереду Макферсон. Вони служать дуже непогано. По підвісці рідко, скажімо так, доводиться людям туди лізти. І, в принципі, окрім там заміни редукторів оливи, майже нічого тут не треба робити. А це вже тут для вас зробили. В цілому Ліф немає нічим таким чимось здивувати. Це просто прекрасний народний автомобіль для пересування по місту. Дуже зручно, вигідно, дешево, економно і комфортно. Як для японців, я вважаю, що в них досить тихо, м'яко і комфортно. Ну, прекрасний автомобіль, дуже-дуже поважаю їх я серед електричок і народних таких доступних автомобілів. Зараз спробуємо розгін від 0 до сотні. Рухаємося ми в горочку і в поворот. Ліфи, в принципі, набирають досить швидко. І ось ми зробили сотню. Скидаємо. Перейдемо через трамвайні рейки, послухаємо підвіску. Все максимально приємно, тихо, я би сказав, ідеально. Власники електричок це добре знають. Власникам ДВС це розказую, що на електричці дуже важливо, так як в ДВСному автомобілі all-inclusive в Туреччині, як вам в отелях роблять, все включено, тут не можна. Тут завжди треба думати про пробіг, про залишок. Звісно, тому треба думати, коли включити, коли не включити обігрів сидушки, кліматом користуватись обережно. Тобто на всю, ну, тут неправильно, тому що ти будеш просто з'їдати сам свій пробіг, свій ресурс. Ну і частіше будеш потрапляти на зарядку. Тому, звісно, про це треба думати. В іншому тачка прекрасна, їде здорово, технічний стан її перевірений на офіційному сервісі, і це підтверджено, і це я знаю. Тому, будь ласка, приїжджайте, перевіряйте, якщо все сподобається, то купляйте. Я вважаю, що досить приємний, свіжий, охайний варіант, екземпляр. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!